Що зазначити, що е, вже не, не однорічний лідер в кількості затриманих з п'яти прикордонних загонів і кількості мігрантів, що затримуються на західному кордоні.
Незаконна міграція на Закарпатті порівняно з минулим роком зросла, зазначають у прикордонній службі. Така ситуація зумовлена тим, що Закарпаття – так званий перехідний пункт між країнами Європейського Союзу. Крім того, дуже багато мігрантів сподіваються отримати статус біженця в нашій країні, який передбачає законодавство
Згадують такі випадки, що місцеві
Ризик бути притягнутим до кримінальної відповідальності
України. В інших державах правила щодо біженців набагато суворіші.
державного кордону, е, наших сто п'ятдесят
Найчастіше на нашому кордоні затримують громадян Афганістану, Сомалі, Шрі-Ланки та Пакистану.
правоохоронні органи взаємодію з співробітниками Служби безпеки України.
на двадцять п'ять-двадцять шість відсотків. Тобто, якщо врахувати той момент, що минулого року ми відмічали загалом за дві тисячі дванадцятий рік в порівнянні з одинадцятим зменшення на двадцять п'ять відсотків спроб незаконного перетину, бо, скажімо так, затриманих, кількості отр-, затриманих осіб, то от за перших три місяці ми маємо якраз збільшення на, на четверту частину кількості спроб незаконного перетину кордону. Служби та нашої держави як незаконна міграція.
За останні роки чопським прикордонникам вдалося затримати чималу кількість незаконних мігрантів.
Уже не, не однорічний лідер в кількості затриманих незаконних.
Крім того, у частини підозрілих подорожувальників виявили контрабандні товари, в тому числі боєприпаси та підакцизні цигарки.
В аналогії за, порівнюючи з дві тисячі одинадцятим роком, на ділянці загону було затримано шістсот тридцять два незаконних мігранта. Відповідно, в дві тисячі дванадцятому році на ділянці загону було затримано чотириста вісімдесят один, і станом на сьогоднішній день нам вдалося нашими діями затримати сорок чотири незаконних мігранта, які мали намір проникнути на територію Західної Європи з метою пошуку кращих умов життя.
З п'яти прикордонних загонів персонал Чопського загону затримує шістдесят п'ять відсотків мігрантів із усього західного кордону, враховуючи Львівську область.
Словацької Словаччини для надання першої медичної допомоги африканського походження, африканської зовнішності. Але у зв'язку з тим,
Дуже важливо виявляти громадян, що організовують нелегальні перевезення.
Запрошую, значить, також повторно намагались.
з початку року до кримінальної відповідальності за незаконне переправлення осіб через державний кордон за статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України притягнуто три особи. Затримані однією громадянкою був чоловік, який вже має
Загалом на кордоні щороку реєструють близько тисячі затримань нелегалів.